Доброго ранку, гарного дня. Бажаю всім щастя, любові, Божої благодаті, мирного неба над головою, чистого неба над головою. І всього самого-самого найкращого. Хочу подякувати щирій, милій, добрій людині, нашій підписчиці. Мені не вистачає слів, щоб висловити свою подяку. Спасибі вам за все. Така людина, як ви, заслуговує глибокої поваги. Хочу побажати, щоб в житті все виходило з легкістю. Хочу від чистого серця подякувати вам за те, що ви є, за вашу надійність, добре душевне тепло. Щиро дякую вам, Тетяна, за фінансову допомогу. Щиро, щиро дякую вам. Міцного вам здоров'я, всього самого найкращого. Прийміть від нас щире подяку.
Ну, що далеко.
Отако йдемо, йдемо тут. Хочу щиро подякувати нашій підписчиці. Дуже чудова, мила жіночка.
А вас гуляти далеко?
Хочу подякувати від щирого серця чудовій людині. Вибачте, я ім'я не буду називати. За фінансову допомогу. Щиро вам дякую за вашу турботу, за вашу допомогу. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, любові, Божої благодаті, мирного неба над головою. Щиро, щиро дякую за допомогу фінансову. Щиро дякую. Ми з Карінкою йдемо. Йдемо. Бо ми ще не знаємо, чи ми сьогодні будемо йти, чи ми будемо сьогодні їхати.
Вчора нічого не знімала, приїхала з міста та й бігала ще по справам. Прийшла додому, я купала на диван і до вечора не могла встати. Сьогодні мали їхати з Вовою і Сашою ще комісію пройти, але не поїхали, тому що дуже важко цю дорогу добиратися, і вже мій возраст не такий ж, як молоденький, що був, але важко, важко, тому що і ноги болять, і дуже спина боліла, що я навіть не знала, як уже.
Що я точно
Пішли, доню. Дуже спина боліла між грудним і поясничним відділом. Та й сьогодні вирішила, буду вдома. От. І роботи багато. По можливості буду знімати. Так, ідемо далі.
Я тебе з'їм. Не їсти на від баби, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, ану. Я від бабусі та від діда, та від тебе таку. Та побіг, побіг, побіг.
Побіг колобок, да? Побіг, покотився.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їсти на зайчику. Я тобі пісеньку заспіваю. Ану, ану. Я від бабусі, я від діда, та від тебе.
Я від баби втік.
Я від бабусі, від тебе, від дідусічок, від ведмедичок, від зайчикачок, від вовка та від тебе таку. Ану, ану, мені на тобі, щось мені на носик.
І заспівай ще раз, да?
І заспівай ще раз. Я від бабусі, я від діда, та від ведмедичка, та від Знаєте, це вітова така. А лисичка його ап і прикутнула.
І з'їла, да, лисичка колобочка?
Да.
Да? От та лисичка взяла, з'їла колобка. Так, будемо йти, бо нам на бугор підніматися дуже важко.
Да.
Да, донь?
А що, дивись, що це таке?
Дерево таке.
Ні, тут.
Коріння дерев.
Ні, знизу.
Знизу.
Дивись.
Дивлюся.
Не сплесять.
Присідаю, бачу.
Бачиш, що там може що це що?
Бачу. Там, певно, зайчик ховається взимку від снігу, від вітру. Да?
Ні.
Ні?
Це зайчик ховається.
Де зайчик ховається?
Ховається.
В корінні ховається теж зайчик. Коли дуже вітер, дуже холодно. Які коріння дерев. Йдемо далі.
Наші кури люблять молоко. Бабуся їм наляла. Бабуся їм дала сирок.
Вийшла на город, подивляюся. Здесь я посіяла люцерну з ячменем на сіно моїм козулькам. Дивлюся, як гарно сходить. Як гарно сходить. Гарно сходить. Сьогодні гарно. Сонечко, тепло. Вітерець маленький повіває, пташечки співають. Вишня вже перецвіла. Гарно пташечки співають. Всім гарного дня, приємних вихідних. Бережіть себе і своїх близьких.